Вісімнадцяте, дев'ять, дев'ятнадцяте. Як дев'ятнадцяте? Вже дев'ятнадцяте грудня! Як швидко плине час. Ух, всі шлють привітання. Дуже, дуже добре. Але ж техніка не витримує. Супутник перевантажений. Пам'яті не вистачає. Так, що ж, доведеться все робити старим дідовським способом.
Як? Роздати історії та казки кожному до вуха? А може, все ж ес ем ес чи по скайпу?
Успіху тобі, а мені час приймати листи від дітей.
Добре, я доставлю казкові сни дітям. Ох, скільки роботи! Головне не зустріти Антипка.
Поспішай.
Увага! Увага! Повітряна тривога! Подарунки! Цілий мішок!
І все дітям, а мого листа Святий Миколай, напевно, не читав. Так, мабуть, почну з цієї хатинки. Ось печенька, охолоне, а мішечок мені. Так це не подарунки, а зимові історії. А, ти як полетів.
В родині багатіїв з грецького міста Патара народилось колись немовля, якому дали ім'я Миколай. Малий Миколай був дивовижною дитиною. Як батьки його перший раз купали, то він звівся на ноги. Це було його перше чудо. Батьки його були добрими християнами. Миколайко виріс скромним і чесним хлопчиком і завжди намагався допомагати людям, але робив це непомітно. Біля нього жили три бідні сестри. Їх батьки переживали, що вони не вийдуть заміж без приданого. Згодом Миколай став єпископом у грецькому місті Мирі. Усе життя допомагав людям. У багатьох місцях на його честь названо церкви та храми. Дуже красивий храм Святого Миколая є у Львові. В честь його добрих діянь ми й досі отримуємо подарунки в ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте грудня.
Так і знав, треба ж було почати з саней. Все одно подарунки будуть моїми. Біда! Біда!
Яка біда?
Пропали!
Що пропали?
Сані пропали!
Які сані?
Святий Миколаю, що будемо робити? Як доставимо подарунки дітям?
Мабуть, Антипка заважає. Ти не хвилюйся, все буде добре. Рознесемо подарунки усім діткам. Швиденько, швиденько!
Егей! Янголе, дивись, який казковий зимовий ліс. А де стежка?
Ви тут не пройдете!
Знов Антипка бешкетує.
Що робити?
Ну, ще не все втрачено. Подарунки до дітей.
Подарунок Антипку. Так, святий Миколай прочитав мого листа, а я йому заважав. Вибачте мене, будь ласка, я так більше не буду.
Ну, добре, вибачаю. Але якщо не змінишся, у наступному році отримуєш різочку. Усіх вітаю я зі святом. Будьте добрі, завжди щирі, мамі й тату помагайте, менших себе не чіпайте, вчителям у поміч будьте і мене ви не забудьте. Швидко мчиться часу лік, знов прийду я через рік на велике світле свято.
З Миколаєм вас, малята!
З Миколаєм вас, малята!